Мова – це зброя. В Івано-Франківську відбувся вечір пам'яті Ірини Фаріон, приурочений до Дня української писемності та мови. У межах заходу провели вікторину для студентів, спрямовану на покращення їхніх знань з рідної мови. Анастасія Степова поділилася враженнями. Дівчина зазначає, що прийшла, щоб відчути атмосферу єдності.
Перш за все, аби розвивати нашу українську мову, ще раз припідносити її ідентичність, тобто показувати серед нас і всьому світу, що ця мова є особливою і неймовірною.
Організаторкою заходу є народна депутатка України Оксана Савчук, яка філологиня за першою освітою. Вона переконана, що сьогодні українська мова – це ще один спосіб захистити країну від ворога.
Сьогодні українська мова – це та ж сама куля, яка летить в бік ворога, тільки тим, що ми міняємося. Ми усвідомлюємо більше, яка багатозначна, багатогранна українська мова. Не розуміємо її тільки однобоко, що треба просто нею розмовляти для того, щоб працювати на державній службі, чи працювати, не знаю, чи бути добрим студентом, натомість на перервах переходити на російську. Так? Навпаки, ми кажемо, що давайте будемо жити, дихати українською.
Доцентка кафедри філології університету короля Данила Ольга Петрів розповідає, вечір спрямований на те, щоб глибше пізнати українську мову і саму Ірину Фаріон.
Це така можливість для наших студентів, для нашої молоді трішки задуматися над важливістю українського слова, а також над важливістю знакових постатей в нашій історії, зрештою історії нашої мови, зокрема, задуматися і відчути вагомість Ірини Фаріон.
Гра «Вікторина» складалася з декількох турів, де учасники відповідали на різноманітні питання про мову та культуру, а також виконували інтерактивні завдання. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».